Для кожного час свій на світі буває. Один народився, а другий вмирає. Один спішить злом за добро відплатити, а інший все хоче любов'ю покрити. Спішать люди, часу ніколи не мають, в життя сьогоденне вони потрапляють, шукають, збирають, будують, громадять, летять дні за днями, роки так минають. Спинитись їм хоч би на хвильку в житті, подумати, для чого вони на землі, для чого родились, для чого живуть. У світі, щоб жити, чи є якась суть. Забула людина, що створена Богом, щоб жити й трудитись, і славити того, хто дав для життя в цьому світі усе, і це, що прославив Творець над усе. Створив Бог цей світ, щоб ти, друже, і я прославили Спаса, що дав нам життя. І часу даремно щодня ти не гай, скоріше на ниву Христа поспішай, бо час цей летить, його не, до, не догнати, а треба ще нам про Христа розказати. Життя це коротке, мов пар, мов той дим, дивись, щоб і ти не згубився у нім. Старайся ти часом своїм дорожити, бо дні ці лукаві, щоб щось не згубити. Для кожної справи ти вибери час, не забудь, друже мій, хто від смерті нас спас. Не будеш, мій друже, ніколи жаліти, якщо в житті будеш добро лиш робити, бо час цей сьогодні приємний для нас, як будемо ми вірні, Бог подбає про нас. Бо час є садити і час є збирати. Поглянь, друже, в серце, чи можу сказати, що впало далеко й глибоко зерно, і в соту раз воно плід принесло. Прийде час і звіт для Христа принести, що, що тут ми робили і як ми жили. Чи час мали слово Його почитати і в молитві хваління подяку віддати, і є в нас час спати, і є час поїсти. Та часу нема, щоб спокійно нам сісти, сім'єю, щоб Біблію нам почитати, псалом заспівати чи вірш розказати. Не будьмо, брати мої, сестри байдужі, щоб Бог не сказав, це тобі по заслузі. До царства мого ти не можеш увійти, і в книзі життя не записаний ти. Пильнуйте і час цей даремно не гайте, дороги в житті ви свої, свої виправляйте, щоб нам увійти в ті оселі святі, і будемо жити з Христом по всі дні. Слава Богу!